Я як перший раз приходив, ось цієї тріщинки не було. Включили теплу підлогу, і вона з'явилась. Е, саме перше, що потрібно робити, це прям по замовчуванню. Ось де в нас оці Г-образні, має бути полукруг. Отут ми вже зробили, і то це ми зробили маленькою коронкою. Е, діаметр треба брати чим більший, тим краще. Ну, двадцять п'ять-тридцять міліметрів короночку берете і робите такий з поворотиком. Тоді воно, е, оця напруга розподіляється повністю по цьому полукругу, і є шанси, що воно не порве е, нашу плиточку. Також розділову мембрану. Тут все одним контуром, багато контурів теплої підлоги. Розділову мембрану клеїте Ревістеч Дусо. І е, якщо тут є тріщинка, друзі, в стяжці, обов'язково її зшивати. То так мені колега, з яким на лижах катався, каже: Вован, зв'язуй ці е, шви, стяжки і буде.